тридцятого липня на Волинь прибув президент України Володимир Зеленський. Як зазначив на своїй фейсбук-сторінці очільник Волинської ОВА Юрій Погуляйко, глава держави оглянув фортифікації на півночі області та провів нараду з безпекових питань. Доповів президенту про перебіг зведення фортифікацій на Волині уздовж кордону. Зокрема, на території області від початку повномасштабного вторгнення облаштовані протитанкові рови, загороджувальні паркани та взводні опорні пункти з вогневими позиціями. А на напрямках ймовірного руху броньованої техніки окупантів встановлені залізобетонні конструкції та захисні споруди для укриття особового складу, зазначив Юрій Погуляйко. Окрім того, Володимир Зеленський на Волині відвідав підприємство легкої промисловості, яке спеціалізується на виготовленні текстильних виробів, поспілкувався з людьми, які там працюють.
Я жоден не сумніваюся. Не плачте. Ми вам вдячні. А можна вас теж?
Минулого року підприємство увійшло до п'ятірки найбільших платників податків до місцевого бюджету. Вдячний усім, хто працює, створює та зберігає робочі місця, тим самим посилюючи нашу державу, написав у своєму дописі Володимир Зеленський. А також президент Зеленський зустрівся з представниками бізнесу Волинської області в межах економічної платформи «Зроблено в Україні». Поспілкувалися щодо енергетичних і безпекових питань регіону. Дякую виробникам за робочі місця, за те, що підтримуєте українську економіку та є справжніми платниками податків. Це дуже важливо для нашої держави, щоб вона жила і розвивалась, написав Зеленський. Як зазначив очільник ОВА Юрій Погуляйко, своєю чергою волинські підприємці мали змогу поставити нагальні питання, які турбують бізнес, та розповісти про свої досягнення і складнощі, які варто виправити. Окрім того, стало відомо, що цього року підприємці Волині зможуть отримати один і шість мільярда гривень. Це грантові кошти, кредитні програми, компенсації за вітчизняну сільгосптехніку.